Я впевнений, друзі, багатьом з вас не доводилось бачити ноутбука на воді. Подібні рішення, звичайно ж, не для стандартних якихось рішень, для потужних, максимально заряджених ноутів, топове залізо, звичайно ж, треба якісно охолодити. Всі ми знаємо про високу температуру при навантаженні, гучному охолодженню завдяки компактному розміру, щось масивне, велике туди не стане. Звичайно ж, компактні розміри. Сьогодні, друзі, на огляді тестування один з моїх улюблених виробників ноутів Dream Machines. Інноваційні рішення, які більшості виробникам недосяжні, зараз все розповім і почну з водяного блоку. Вірніше, це система рідинного охолодження, майже водянка, як на стандартному компі. Першим ділом у контейнер заливається вода, це величезний плюс перед комповськими водянками водоразовими, де більшість не має такої можливості. Вода не з-під крану, звичайно ж, дистилірована, без домішок купити не проблема в будь-якому магазині. Наливаю під зав'язку, можна, звичайно ж, трохи менше, збоку з прозорого вікна бачимо рівень води всередині. Ноутбук реальний топ по залізу, тут навіть нічого додавати, хоч і має компактний розмір, бачите, це не жирнючий якийсь там псевдогеймерський дипломат, охайно, акуратно, подобається. Виробник встановив топове рішення, а саме дев'ята Ultra двісті сімдесят п'ять H X з двадцятьма чотирма ядрами, двадцять чотири потоки, монстр продуктивності нашого часу, приклад Cinebench, тисяча дев'ятсот балів абсолютний рекорд, навіть на фоні настольних П К цифра вражає. Це я тестував, друзі, без води, наголошую, без води. При сто відсотковому завантаженні на процесор температура сягає дев'яноста шести градусів, але не поспішайте робити висновки, до речі, послухайте рівень шуму, коли максимальний буст по процесору. Погодьтесь, далеко не рівень іншим ноутам, доволі комфортно, нагадую, це без водяного охолодження, лише на повітрі. Dream Machines на фоні більшості виробників ноутбуків відрізняється продуманим охолодженням, мало хто так робить, я не один ноут розібрав саме цього виробника і є з чим порівняти. Підхід до охолодження мені дуже подобається, ні на чому не заощаджували, за чудову вентиляцію і високі гумові ніжки я навіть не кажу, це стандартно. G P U тут теж недалеко середняк, все ж таки R T X дев'яносто, пфу. G P U теж далеко не середняк, все ж таки R T X п'ятдесят дев'яносто, воно не потребує представлення, просто найшвидше графічне рішення нашого часу, та ще з обсягом VRAM на двадцять чотири гігабайти. Т Г П сто сімдесят п'ять ват, бустане п'ятдесят дев'яносто максимально, максимально далеко, не бачу сенсу в графічних якихось бенчмарках, це лише синтетика, а от показники F P S та температури в іграх куди цікавіші. Про це, друзі, згодом. Я хочу приділити увагу екрану, саме екрану, точніше W Q X G A, ось такою довгою назвою mini-L E D панелі на двісті сорок герц, щоб нікому не було замало. Перша перевага — це розкриття панелі на сто вісімдесят градусів, що не часто зустрінеш в наш час, погодьтеся, рамки дуже тоненькі, на прикладі мого Galaxy двадцять п'ять Ultra, вони максимально мініатюрні. Згори сенсор відповідає за безпеку, поруч вебка full здатності, якби не камера, рамки були б ще тонкішими. За потреби ока Саурона можна прикрити, і головне — це звичайна якість панелі. Не товщина, звичайно ж, а якість панелі. Скажу так, це справжній космос, друзі. Панель яскрава, соковита, майже на рівні OLED, і знаєте, перше моє враження при вмиканні — Це краща панель, що я бачив в ноутбуках, взагалі краща. При шістнадцяти дюймах здатності панелі дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, це майже два ка, трохи більше завдяки діагоналі, зображення неймовірне. Якість панелі на тверду десятку, я не з першого разу підлаштувався камерою під яскравість тисяча двісті ніт про запас. При яскравості тридцять відсотків все одно дуже яскраво, оце я розумію запас по яскравості. двісті сорок герц розгортки буде за очі, є моделі на триста герц більшої діагоналі іншим оснащенням, просто подивіться, друзі, на кути огляду. Викривлень навіть під максимальним кутом немає, майже сто відсотків Real Look по кутах, <laughs> оце я розумію панелька. Міні-лед має мінімальну підсвітку, саме тому чорний колір максимально насичений, без відтінків сірого. Дуже просто перевірити якість панелі в темних сценах. Додаємо максимальної яскравості і дивимось на зображення ззовні. Засвітів немає, чорний відокремлюється, а це показник, головний показник високої якості панелі. Саме тому цей екран я вважаю на десять з десяти. Знаєте, друзі, не заради гучного слівця я відео назвав найкращий ноутбук, насправді воно так і є. Для мене недоліків немає взагалі. Так мені хотілося б мати більш об'ємного звучання з низькими частотами а-ля Legion з міні-сабом, піщалки середнього рівня, непогано, недобре, просто є. З іншого боку, хто нам заважає підробити колонки або навушники за бажанням, якість звучання вище середньому. Десь на сім балів з десяти, послухайте і самі дайте собі оцінку. На мене непогано. З подібною начинкою ноутбук не може коштувати як якийсь середняк, це зрозуміло, наявність топових комплектуючих — це не про доступність. Розбирати ноута я не стану, я не бачу цьому сенсу, ми вже розібрали попередній ноут, ми знаємо, як це виглядає зсередині. Та й взагалі навіщо туди лізти, з коробки встановлено вже два терабайти ем два ікс чотири плюс один слот про запас, якщо буде тобі замало, тридцять два оперативи ді ді ар п'ять на частоті п'ять шістсот мегагерців теж можна додати, якщо буде потреба. Мені подобається, що виробник пропонує апгрейд чи заміну комплектуючих, якщо чогось тобі недостатньо буде або не подобається, змінити виробника пам'яті чи накопичувача не проблема. Додати вінду або чогось іншого. До речі, тут вже встановлено одинадцятку, обрати можна також і термопасту. Будь-які виробники є Grizzly, версія Extreme навіть є з кращою теплопровідністю, приклад копіювання даних. Ну дуже швидко, я навіть на компі не пам'ятаю, де я бачив ось такі швидкостя, а тут ще ноутбук і двісті мб not bad. Все, що знадобиться у використанні, тут є, праворуч кардрідер з купою входів, <laughs> жартую, просто набір швидкісних входів, з іншої сторони Type-C з миттєвою зарядкою, передачею даних, плюс третій ю ес бі, ну якщо буде замало, ще четвертий позаду хай теж буде, плюс додатковий ще Type-C. Коротше, всього тут достатньо. Клавіатура на дотик дуже приємна, з захисним покриттям відбитків пальців, вона їх мінімізує, як і раніше, працювати дуже зручно. Розкладка англійська, українська із літерою.
Я не проти літери, бо багато є російськомовних користувачів, бренд у перший же тиждень війни вийшов з болотного ринку, це для зрадників. Підсвітка, як і раніше, з купою сетів під настрій і атмосферу, додали декілька нових, плюс геймерська розкладка W A S D. Звичайно, це все можна налаштувати завдяки додатку Control Центру, якщо треба переключитися під окреме завдання, зручна клавіша з кольоровими індикаціями. Подобається, дуже подобається, навіть в темряві все це бачимо. Підсвітка клавіатури дуже яскрава, кожну клавішу можна налаштувати під себе по кольорах, як тобі подобається. Не буду оригінальним, прапор України, можна малювати будь-що. На бар знизу теж можна налаштувати свій ефект підсвітки, подобається цей ефект. Коротше, якось так це виглядає, докупи все збирається. Дорого багато, взагалі ход клавішам тут приділено неабияку увагу, є окрема клавіша під швидкий запуск додатку Copilot. Це такий собі ши-помічник, зробити фотку чи якусь там отримати консультацію, те, що це все можна робити по цій клавіші. Окрім готових сетів від лайтового до максимально потужного, є можливість вручному все це зробити, підлаштуватися, частота процесора, пам'яті, або використовувати готові сети від офісного, баланс, турбовий, максимально турбовий на всі гроші. Якщо гамати, обов'язково треба єднати водоблок, щоб максимально мати вихлоп і низькі температури, робиться це дуже просто. Живлення від ноута в блок, проводом товаришуємо ноут і водоблок, трубку від води Dream Water іншим кінцем до ноута також єднаємо. У попередній модифікації єднання водотрубки було лише на магниті, зараз ще додаткові по боках фіксатори, це плюс до надійності. В додатку по Bluetooth конектимо водоблок і можна гратись. Ось так це виглядає у зборці, дуже класно, дуже стильно виглядає. Під себе обираємо пресет роботи помпи і охолодження, все дуже просто, друзі. Тихенький, тихий, збалансований або автоматичний. Якщо температура низька, вентилятор не обертається взагалі, в цьому немає потреби. Я раджу все ж таки обирати автоматичні налаштування, система сама моніторить температуру і за потреби вмикається, якщо цьому буде потреба, висока температура, так само можна обирати із підсвіткою. Різниця з водоблоком або без є. Звичайно ж вона є, коли без води ноут чутно. Як будь-який ноутбук при навантаженні шумний. Буде шумний, не такий, як Boeing у більшості, але все одно його чутно. Я маю в лайтовому пресеті вісімдесят чотири вісімдесят п'ять градусів на сі пі ю, джі пі ю, температура плюс-мінус однакова. І це при мінімальному сеті, тобто мінімальне навантаження на процесор та джі пі ю. Якщо під'єднати водяне охолодження і вмикнути пресет турбо, тобто максимально на всі гроші, частота пуляє на п'ять і три гігагерци, не два і чотири, а п'ять і три, п'ять і чотири. На процесорі сімдесят сім градусів, на джі пі ю взагалі шістдесят шість градусів. Друзі, rtx п'ятдесят дев'яносто і шістдесят шість градусів. Це так само, як на П К. Я показую, друзі, які, щоб ви розуміли, як водяне охолодження впливає на температуру і комфорт, якого інших просто немає. Ні в якому ноутбуці не буде таких температур на максимально завантаженому залізі. Я перетестував хуліард різноманітних ноутбуків, у іграх у навантаженні всі гучні, без виключення всі. У нас все ж таки Ультра дев'ять, rtx п'ятдесят дев'яносто, і не кожен топовий П К може похизуватись таким рівнем шуму. От вам і інновації від Dream Machines. Той випадок, коли на ноуті можна гратись хоч вночі, заважати нікому ти не будеш. Тихо, швидко і без навушників, як на інших ноутбуках, бо неможливо сидіти при такому шумі, тут тихенько. Декілька прикладів: Stalker використовує внутрішній оверлей Nvidia, він дуже зручний, без обмеження по кадрах, здатність екрану трохи, трохи вища за два ка, все ж таки там тисяча шістсот, просто епік налаштування, максимальна графіка, D L S S по якості плюс додаткові створені кадри. Коротше, це максимальне налаштування, на виході я маю сто сімдесят до двохсот плюс кадрів. Друзі, залежно від локації може бути навіть більше, ніж двісті кадрів, оце я розумію буст. Чесно кажучи, я не на одному ноуті не бачив таку кількість кадрів, процесор максимально розкриває можливості п'ятдесят дев'яносто, що казати, ви бачите самі, яка краса на екрані. Процесор у Stalker два використовується максимально, десь так на третину не більше, запас років п'ять-шість точно тут є. Якщо обрати T A A на сто відсотків масштабом роздільності приблизно кадрів сорок я втрачаю, але це вже якийсь космічний пресет, на якому дев'яносто відсотків користувачів ніколи не граються. T A A або T S R різниця невелика, плюс-мінус однакова кількість кадрів, це реальний топ, друзі, тут навіть нічого додавати. Я не знаю, я досі не можу звикнути до таких от показників, до такої тиші, от вам, друзі, і технології нашого часу. Я приблизно годину грався у другий Stalker, температура трохи зросла на один-два градуси, але рівень шуму не змінився взагалі, як і раніше, тихо і дуже комфортно. Нагадую, я використовую максимально продуктивний спектр налаштування ноутбуку, тобто пресет Turbo Boost, де на декількох ядрах іноді частота стрибає до шести тисяч мегагерців. Для тих, хто болісно сприймає додаткові кадри, я вирубаю цю чарівну опцію генерації додаткових кадрів і маю сто замість двохсот еф пі ес. Як гратися, друзі, вирішуйте самі. Далі Cyberpunk двадцять сімдесят сім у здатності два ка, все так само, як на екрані, друзі. Я показую на автоматичних налаштуваннях по обертах без маніпуляцій взагалі, тобто автопресет. Якщо руками трохи попрацювати, у режимі можна легко скинути ще градусів десять, але трохи буде гучніше, бо оберти піднімаються. Показую, як є максимальне навантаження на процесор G P U на п'ятдесят дев'яносто має шістдесят п'ять сімдесят градусів. Ніби вже давно повинен звикнути до кількості кадрів, але все одно незвично і тихо, як на топовому компі. Вода реально вирішує питання з охолодженням і комфорту. Знов цей бар голуба устриця, <laughs> залізо байдуже на налаштування, неважливо яка локація, стабільність сто кадрів та ще й дуже плавно. двісті сорок герців роблять свою справу на відмінно, ви бачите на екрані, щось коментувати тут зайве. Я вперше бачу ноутбук, який не лагає. Насправді не лагає, не просідає у кадрах, немає стрибків фреймрейту та ще й не гучний, як якийсь там Боїнг, працює наче дорогущий П К, оце дрімашинівці здивували. Doom Dark Ages я тестував ввечері, вперше за ноутом повноцінна тиша, показую, як є, насправді як от писав, так і показую. На мене ідеальний ноутбук, який не виносить мізки, не тротлить процесор, бо температури в нормі. Граючись у Doom Dark Ages, я залишив вбудований оверлей для розуміння налаштувань показників, максимальний пресет Nightmare з ар ті освітленнями, генерація додаткових кадрів чотири ікс, все ж таки п'ятитисячна серія. Гра використовує десь десять гігабайт, десь іноді буває дванадцять-тринадцять, але якщо в тебе двадцять чотири, якось байдуже на об-, на обсяг використання, взагалі по барабану.
Зрозуміло, я використовую топове лаптопне рішення, можна не дивитися на налаштування, просто все на макса виставляю і граюся в своє задоволення. Плюс-мінус все те ж саме по температурах, я про показники сімдесят градусів на карті до вісімдесяти на процесорі. В середньому сімдесят п'ять це максимально спекотний сет на процесорі. Скільки я тестував цей ноутбук, я ніколи не бачив більше вісімдесяти п'яти градусів, і то в моменті не постійний вісімдесят п'ять, в середньому сімдесят сімдесят п'ять, не більше двісті тридцять двісті п'ятдесят кадрів у подібній зарубі це просто вау. Ви все бачите, немає сенсу, друзі, щось коментувати, просто монстр не інакше. Головна проблема всіх ноутбуків — гучність при навантаженні, вона усунена, вода, як бачите, вирішує, у комплекті є силіконові замінники, мінімум років на п'ять їх точно вистачить. Підсумок, офігезний ноутбук, ні, не так, не офігезний, це кращий ноутбук на даний час. У виробника безліч варіацій компонування саме з водоблоком, є і на процесорах Ryzen, і з R T X п'ятдесят вісімдесят, і T I. Для мене це ідеальне геймерське, не тільки геймерське рішення, можна додиратися до поверхні, залишення відбитків пальця, але який ноутбук не залишає відбитків пальця? Всі вони залишають, раз на день витратити тридцять секунд фібри по поверхні, руки точно не відваляться. У залишку маємо монстра у гарному сенсі цього слова, та ще у компактному розмірі, не чемодан, якийсь дипломат, як і інші геймерські ці рішення. Ну от як є, так і виглядає. Коротше, якщо гроші є і мрієш про потужний продуманий ноутбук, це кращий варіант, крапка. Посилання на цього красення залишу в описі, там є різні начинки. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо сподобалось, вліпи лайкос, мені буде дуже приємно. Далі розкажу про мою нову відяху. І так, я оновився, прийшов час. Згодом про народну збірку П К, все як ви полюбляєте, за недорого, і щоб все міг. До зустрічі на каналі, щастить!